Послання апостола Павла до Тимофія Лист перший. Обов'язки служителя Божого. Які вони. А дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи. Ті, хто слухає духів підступних. І наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє, хто одружуватися забороняє, наказує стримуватися від їжі, яку Бог створив на поживу з подякою віруючим та тим, хто правду пізнав. Кожне бо Боже твориво добре і ніщо не негідне. Що приймаємо з подякою, воно бо освячується Божим Словом і молитвою. Як будеш оце подавати братам, то будеш ти добрий служитель Христа Ісуса, годований словами віри та доброї науки, що за нею слідом ти пішов. Цурайся нечистих та бабських байок, а вправляйся в благочесті. Бо вправа тілесна мало корисна, а благочестя корисна на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього, вірне це Слово, і гідне всякого прийняття. Бо на це ми й працюємо, і зносимо ганьбу, що надію кладемо на Бога живого, який усім людям Спаситель, найбільше ж для вірних. Наказуй оце та навчай: Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистості, поки прийду я пильнує читання, нагадування та науки. Не занедбуй благодатного дара в собі, що був даний тобі за пророцтвом і спокладенням рук присвятирів. Про це піклуйся, у цім пробувай, щоб успіх твій був явний для всіх. Уважай на самого себе та на науку тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. thank you